Привіт, друзі! У мене ще одна гарна новина. Я нарешті отримав свою першу зарплату. І як я обіцяв своєму роботодавцю, що почну купляти свій власний інструмент з, уже з першої зарплати. І він мені це дозволив. Тому що в Канаді е, треба мати свій інструмент. Якщо ти влаштовуєшся десь робити меблі, працювати столяром, роботодавець не буде тебе забезпечувати інструментом, бо взагалі звідки він знає, може ти тиждень попрацюєш і, і підеш, так? Тому так прям забезпечувати тобі інструментом тебе, ну, навряд чи хтось буде. Але мені пощастило, е, мені скинулися всім колективом, хтось дав мені е, е, drill, хтось дав мені impact, хтось дав мені вимірювальні інструменти, лінійку, і я працював ці е, три тижні, е, використовуючи чужий інструмент. Тож сьогодні буде така розпаковочка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ми починаємо. Одразу скажу, що я купив це в Canadian Tire, як мені порадили на роботі. Саме головне, за чим я поїхав в магазин, то що я обіцяв, що першим, першим е, куплю я свої перші зарплати, це пара drill плюс impact. Отже, я купив DeWalt. Бачите? Impact. І я купив drill. До них ідуть дві, тут у мене зараз на зарядці стоїть друга батарея, до них ідуть до кожного по батареї і зарядний пристрій. Бачите, в комплекті ще, в комплекті ще йде сумка така прикольна. Отак. Принесу все це завтра на роботу. Так от, буду вже крутий зі своїм інструментом. Подивимося, наскільки буде вистачати такої батареї, тому що, тому що я працював з інструментом, який мені дав і дала інша людина, яка там вже давно працює. І я працював не з DeWalt, я працював з Ridgid. І в тому, в тих Ridgidах батареї були такі масивні. Тут батареї поменше, ну я ті масивні батареї міг три дні не заряджати, якщо чесно. Далі, я купив таку лінійку, тому що коли ми збираємо видвіжні шафки до тумбочок, там важливо перед тим, як ти її пристрілиш на пістолет, важливо виміряти, що вона правильний кут дев'яносто градусів. Інакше, якщо вона буде зміщена, потім ти її нормально не вставиш в, в тумбочку. Так? Ось тому важливий інструмент, яким я майже щодня користуюся, це така е, лінійка дев'яносто градусів.
Вона коштувала... Я зараз по цінам вам все скажу. У мене чеки з собою. Далі, що я ще купив, що мені ще треба? Я купив ось, ось таку ще лінійку. Це важливо, що ти можеш поставити і відміряти дев'яносто градусів, наприклад, там, де тобі треба е- доску відрізати, так? Впираєш отут такий бортик, впираєш в доску, отак, і відмічаєш, можеш відрізати дев'яносто градусів. Це важливо. Так. Купив таку, такий screwdriver по-англійськи. Screwdriver — отвертка по-російськи. До речі, як по-українськи це? Підкажіть, будь ласка. Викрутка? О, викрутка. Так, викрутка. Тому що коли ми вставляємо е, дверцята в шафки, і ти закриваєш дверцята, ти розумієш, що їх треба вирівняти, щоб вони, щоб відстань між дверцятами була однакова, щоб висота була однакова, треба потім використовувати таку викрутку. Так, ось ще важлива річ, важливий набір інструментів, яким я е, користуюся щодня. Пасатіжі. Planes, так, чи pliers по-англійськи? Досі не можу запам'ятати. Де я частіше використовую пасатіжі? Коли ми пристрілюємо тумбочки цими е, пістолетами з, з цвяхами такими. Іноді буває, і це дуже неприємна ситуація, коли цей цвях виходить тобі. Ну добре, якщо він вийде там ззаду, там де люди це не побачать, але буває, що він виходить і в лицеву сторону. І щоб цвях витягнути, потрібні пасатіжі. Потім, звичайно, цю дірочку треба акуратно е, замазати спеціальним, спеціальними засобами, щоб людина не побачила, яка вже буде користуватися цими тумбочками, що там якась дірочка, так? Але, звичайно, треба старатись так, щоб цього не допускати, щоб е, гвозді так не вилазили. Так, молоток. Hammer. Hammer по-англійськи. Молоток ми, я використовую зараз, принаймні, щоб забити ніжки. Коли ми збираємо тумбочки в цеху, нам потрібно забити в них такі тимчасові пластикові ніжки, щоб можна було їх пересувати по цеху і переміщувати. Тому потрібен такий мій молоток. Ну, це, це я ще не використовував на роботі, але я використовував вчора. Ми зібрали ліжко сусідам. У нас був каркас від ліжка, але не було інструментів. Тепер нарешті нам вдалося зібрати ліжко, і вони сплять не на матрасі, на підлозі, а вже на ліжку. І ми це використовували, щоб закрутити болти. Я купив такий кіт. Це набір Біт, біт для impact. У мене є тут такі перехідники, в які можна вставити ось такі різні е, маленькі, бачите, насадки на різні шурупи. Я думаю, що, ну, справа в тому, що все це, отакі от е, дрібні речі, е, різні біти на різні шурупи і свердла нам на, на роботі видають. Тому те, що я це купив, я думаю, що це більше буде для домашнього використання, бо я е, часто беру меблі якісь вживані. У мене тут же в бейсменті взагалі нічого не було. Я часто беру в Укрсторі меблі. Я думаю, що я про це зроблю окреме відео, про меблі, які я беру в Укрсторі безкоштовно. Наприклад, оцей стіл. Так що отакий набір, і зараз по цінах я вам скажу, зорієнтую. Все це мені обійшлося разом з податками в майже чотириста доларів. чотириста доларів. Але плюс в тому, що на роботі пообіцяли компенсовувати. Все, що я буду для роботи купляти, мені е, робота буде компенсувати. Мені будуть до зарплати накидувати. Отже, у мене є чек триста дев'яносто один долар разом, майже чотириста. І от саме дороге тут було цей набір е, drill та impact з батареями, з сумкою двісті п'ятдесят доларів. Цей набір п'ятнадцять доларів. Цей теж п'ятнадцять доларів. Оцей вісім доларів. Ну і от ще така викрутка п'ять доларів. Разом з податками в сумі майже чотириста доларів. І на майбутнє, я не знаю, як складеться майбутнє. Можливо, в мене буде власний бізнес потім тут. Важливо мати свій інструмент, щоб потім було з чим працювати. Все, друзі, підписуємось на канал, ставте лайк, дзвоніть дзвіночок і задавайте свої питання в коментарях щодо інструменту або щодо моєї роботи. Буду радий відповісти. Ну що, всім добра, па-па!